Коротше, друзі, всім привіт! Сьогодні ми з Олегом.
Привіт! Що ж, друзі, відійшли від цього місця буквально пару метрів.
Ми йдемо сьогодні на гриби. Так як я просив, ви набрали двадцять п'ять лайків під попередню частину про гриби.
Я заглядаю сюди, гляньте, який просто балдьовий гриб.
Тому ми сьогодні з Олегом йдемо збирати білі в ліс знову.
Ми його вириваємо, ставимо сюди, коло цього.
Тому якщо щось, друзі, обов'язково попадеться, ми вам обов'язково покажемо.
Тут нічого нема. І ще я щось поки ходив, думаю, знайду один, щоб уже.
Вчора була неділя, всі ті місця, де ми ходимо, обзбирали просто з ніг до голови.
Ой, дивіться, який тут красень за деревом. Лях, такий балдіє.
Тому сьогодні подивимося, чи щось виросло за один день.
А Ілюшка йому не дає. О, лягати він буде в мене, тепер буде лежати в іншому місці, не на землі, а в пакеті, а потім в животі.
Ну, якщо ви далі ви хочете продовження грибів, набирайте під цим відео. Давайте тридцять лайків.
Коротше, якось так.
тридцять лайків набирайте, бо попереднє відео набрало аж сімсот переглядів одинадцять хвилин.
Ну а ми, ми продовжуємо шукати наші білі гриби.
І тридцять дев'ять лайків, може вже навіть сорок.
Будемо зазирати всякі щілини для того, щоб знайти як побільше.
Тому якщо ви набираєте, е, тому якщо ви набираєте тридцять лайкосиків, я випускаю ще одну частину.
А ви обов'язково підпишіться, дивіться.
Тому обов'язково підпишись, якщо буде перший гриб, ми вам скажемо.
Калічка. У нас так називають цей гриб. О, дивіться, ще одна калічка.
Ну що ж, друзі, Олег уже знайшов першого білого, покажи свого білого маленького.
У нас тут цей гриб називають калічка.
А я знаходжу другого.
Тому обов'язково підпишіться, поставте лайкосик.
Тому ух, оп, вириваємо і продовжуємо.
А ми продовжуємо шукати білі гриби.
Що ж, друзі, відійшли від цього місця буквально пару метрів.
Я заглядаю сюди, гляньте, який просто балдьовий гриб. Ми його вириваємо, ставимо сюди, коло цього. Тут нічого нема. І ще я щось поки ходив, думаю, знайду один, щоб уже. Ой, дивіться, який тут красень за деревом. Лях, такий балдіє. А Ілюшка йому не дає. О, лягати він буде в мене, тепер буде лежати в іншому місці, не на землі, а в пакеті, а потім в животі. Коротше, якось так. Ну а ми, ми продовжуємо шукати наші білі гриби. Будемо зазирати всякі щілини для того, щоб знайти як побільше. А ви обов'язково підпишіться, дивіться, калічка. У нас так називають цей гриб. О, дивіться, ще одна калічка. У нас тут цей гриб називають калічка. Тому обов'язково підпишіться, поставте лайкосик, а ми продовжуємо шукати білі гриби.
Коротше, друзі, пішли на друге місце. Дивіться, ви бачите тут гриба? Я не бачу. Кажи, Олег, нема тут гриба.
Ні-ні.
Гляньте, що я знайшов. Дивіться, який красивий так виріс. Чикс. Чикс. І який красотунчик. Так оце для моєї ладоні виглядає. Маленький, але приємно. О, гляньте. Олежик знайшов ще. Ще скільки?
Два.
Два вкупі. Навіть не дочекався, поки я зніму.
А, що це таке? Поясни. Чекайте, чекайте, тут ще якісь горочка, але це підставна, скоріше всього. Та. Підставна. Тут що таке? Яйце, бля! Фу. Ну його нафіг. Якесь яйце лопнуте. Та.
А тут хтось обірвав?
Тут мають бути ще гриби. Я тут люблю терсти. Ну, коротше, друзі, о, о, а я ж казав. Я ж казав. Я ж казав. Ой, ще одного вижу. А. І тут, дивіться, один маленький, другий більший. Але їм габела. Дивіться, ще один тут є. І всім дубця. Цей якийсь твердіший, але теж маленький. Капець. Всі гриби слабенькі, маленькі. Ну, коротше, кидаю якось поки що їх собі, так скажемо, в корзину. Йдемо далі. Йдемо далі. Ну що ж, погнали. Коротше, друзі, гляньте. Один і другий. Все, перейдемо до Олежика дивитися, що він там надибав. Що ти, Олежику, надибав?
О, білий.
А, ну показуй свого красунчика. О. Все, друзі, продовжуємо шукати гриби. Погнали. Що ж, друзі, я вже в ожинику. Гляньте, який тут перший красунчик. Гляньте, який він чіткий. Складаємо поки що сюди. Гляньте, який другий. О, дивіться, третій. Ще є два. Я їх, походу, покалічу трошки. О, дивіться, четвертий. Біленький такий хорошенький. Класненький, лайтовенький. І самий, самий крутий із тих п'ятих. Бух. Ду-ду-ду-ду. Бігом стрісаємо геть ту шелуху і забираємо цього. <laughs> Ну, як велетня. Серед... Середнього гриба. Такий він красивенький. Берем. Берем, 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 берем. І при тому ж, що я тут вчора був, і гляньте, який тут виріс красунчик, можна сказати, із землі. Ну що ж, ми бігом тако ставимо сюди, сюди, прикриваємо нірки, де були гриби. І, і озираємося. Озираємося.
І, друзі, зараз, якщо буде якийсь грибочок, я вам обов'язково скажу. Ну що ж, друзі, далі ожиник. І гляньте, який красивий, ласковий гриб. Слухайте цей хруст. Вау! Який він прикольний. Класний. Заходжу, по... Хочу подивити і на, на кожному із цьому, де я знаходжу гриби, я вже раз тут був. І вчора дуже мало знайшов грибів, десь п'ять. Ну прям дуже мало. Тут вже, рахуйте, я знайшов вже шість чи сім навіть. Так що обов'язково ви підпишіться, поставте лайк. Так як до півтори тисячі підписників нам не стає тільки чотирнадцять людей. А ми продовжуємо шукати білі гриби. Ну що ж, дорогі мої друзі. Які це просто красні. Йо-майо. Похожий, до речі, на цього. Але трошки більший. Чуть-чуть. І ще тут був знайшов десь такого іншого трохи під листками, я його нечайно ногою збив. Ну тут так буває, друзі, то ви так не судіть мене, якщо що. І я його забрав. А я йому тільки шляпку збив. <laughs> Я хотів колись листок під листок тако хотів, коротше, збити. Подивитися, що там, чи є взагалі там гриби. О! Ху-ху-ху. І збив гриба. Грибову шапку. Ну ось тут, як ви бачите. О, вона. Такий у нас толстовік сидить. І вже ми три знайшли білих. Ну, чотири, можна сказати. Опача. Там, де якщо цього грибочка знайшов, я ще не находив. Тому я хочу гарно подивитися, якщо щось знайду, я вам обов'язково скажу. Ні, ну друзі, ну виривав тут гриба, ну я прям сліпий, дивіться. Серйозно? Тут гриба я вирвав. Добре, що я ще на нього не став, бо подивіться, який він красивий. Ще на такого гриба стати, то взагалі може гріх отримати. Ну дивлюся, ходжу, ну я осліп, серйозно. Просто тако видів гриба, підійшов до нього, роззираюся тако по бокам, а назад не подивився. Але я, бляха-муха. Та в шоці, коротше, через таке. Так що така вже кучка у нас є, ще в кишені є один маленький, невеличкий. Тому ми зараз продовжуємо шукати білі гриби, і якщо щось буде, я вам обов'язково розповім і скажу, і зніму це на відео. Коротше, друзі, знайшов ще трьох маленьких грибів, кинув сюди, навіть вже не став знімати. Дивлюся, вау, який класний. Ще й вирвав вже, напевно, хтось. Кидаю його в пакетик, обертаюся, і тут отакий класний гриб. Оп. Чіткий виріс. Ай, як він пах. І його дорога, якщо що. А дорога тамка. Я тут білих збираю. Ну, в принципі, нормально, все так як ми любимо. Уже тако у нас білих, я ще двох козирів був знайшов.
Десь уже півтора кіля з двома козирями точно є. Тому, якщо, якщо, друзі, щось не обов'язково вам скажу. Ну що ж, друзі, гляньте, якого ми, якого я красунчика знайшов. Дивіться. Йой! Вирвайся! Ах! Дивіться, який красний, балдежний. Тепер погнали. Ох, бляха, щось відстрілило. Тепер погнали сюди. Я тако заглянув бігом. Думаю, покажу вам. О, гляньте ще який. Теж такий красень. Це... Колись тільки тут були гриби, там, де я збирав попередні гриби, там колись не було, діду казав. О, колись діду мене вчив гриби збирати. Та й я постійно з ним ходив. Тепер я вже трохи вивчив місця і почав ходити сам. Ну як сам, з Олегом. Тому якось так поки що. Вже такі два, ну прям моцні гриба виросли. Тому зараз будемо продовжувати шукати і може щось знайдемо. Обов'язково вам скажемо. Так що якось так, друзі. Зараз я покладу його коло того і покажу, як вони виглядають двоє. Тако. Так що продовжаємо. Ну що ж, друзі, ми далі продовжуємо збирати білі гриби. І нас ще на інакшому місці привітають три білі гриба. Перший. Це не знаю, чи білий, але то білий. Другий. Далі в нас вітає тут у нас третій гриб. Йо-моє. Але він проріс. Ох, йо-моє. І третій гриб, гляньте, і теж задертий. Закриваємо ці ямки. Може ще десь тут є гриби? Бо три є. А може ще десь бути. Правда, Олег? Може зараз десь би попався грибок. Грибочок. Треба гарно озиратися. Може щось попадеться, друзі. Ми вже зараз, походу, йдемо додому, так що обов'язково підпишіться та поставте лайк. Не забувайте, що лишилося менше двадцяти підписників до півтори тисячі. Тому поможіть мені це, ці підписники добити. А зараз почищу гриби та знімемо вже, як ми будемо їхати додому. Правда, Олег? Так що якось так. Ну що ж, друзі, ось стільки ми грибів знайшли. Ну я. Гляньте, які вони красиві, йо-майо, як їх багато. Така краса. Так що зараз будемо загружати пакет і йти додому. А поки що, друзі, прощаємося. Отакий у нас був відеоролик. Стільки ми грибів надибали. Всім до зустрічі, всім пока!